Вітаємо вас на занятті математичного гуртка. Цей урок буде присвячено розв'язуванню рівнянь, пов'язаних з функцією ціла частина дійсного числа. Вибір теми заняття обумовлений тим, що розв'язування таких рівнянь не передбачено шкільною програмою, проте останніми роками на учнівських олімпіадах різного рівня вони все частіше пропонуються для розв'язання. Мета уроку – окреслити і вмотивувати основні підходи до розв'язування рівнянь, пов'язаних з функцією ціла частина дійсного числа. Завдання уроку – розглянути деякі типи рівнянь, розв'язування яких ґрунтується на врахуванні властивостей як елементарних функцій, так і функції ціла частина дійсного числа. Також розглянути деякі приклади графічного розв'язування рівнянь, пов'язаних з функцією ціла частина дійсного числа. Перед тим, як перейти до розв'язування рівнянь, пов'язаних з функцією ціла частина дійсного числа, зупинимось на означенні цілої частини дійсного числа х та її основних властивостях, а також на властивостях графіка функції ціла частина дійсного числа. Означення. Цілою частиною дійсного числа х називають найбільше ціле дійсне число, яке не перевищує х, і позначають х в квадратних дужках. Цілу частину ще називають антьє від французького антьєр – цілий. Розглянемо декілька прикладів знаходження цілої частини дійсного числа х. Ціла частина від числа три дорівнює трьом. Ціла частина від нуль цілих одної сотої дорівнює нуль. Ціла частина від восьми цілих семи десятих дорівнює вісім, тому що вісім – найбільше ціле число, яке не перевищує вісім цілих сім десятих. Ціла частина від мінус вісім цілих сім десятих дорівнює мінус дев'ять, тому що мінус дев'ять – найбільше ціле число, яке не перевищує мінус вісім цілих сім десятих. Ціла частина від мінус одної третьої дорівнює мінус одиниці, адже мінус одиниця – це найбільше ціле число, яке не перевищує мінус одну третю. Ціла частина від корінь із тринадцяти дорівнює трьом, оскільки три – це найбільше ціле число, яке не перевищує корінь із тринадцяти. Ціла частина від корня кубічного із мінус семи дорівнює мінус два, оскільки мінус два – це найбільше ціле число, яке не перевищує корінь кубічний із мінус семи. Розглянемо деякі властивості цілої частини дійсного числа х. Ціла частина деякого цілого числа х дорівнює х. Для довільного дійсного числа х його ціла частина більша за х мінус один і не більша за значення х. Довільне дійсне число х не менше за цілу частину від х і менше за значення ціла частина від х плюс один. Зазначені три властивості випливають безпосередньо з означення цілої частини дійсного числа.
Ціла частина від х плюс альфа дорівнює х, якщо х є z і альфа належить від нуля включно до одиниці не включно. Ціла частина від х плюс альфа дорівнює цілій частині від х, якщо х довільне дійсне число і альфа належить від нуля включно до одиниці не включно. Доведення четвертої і п'ятої властивостей не викликає труднощів, їх легко зрозуміти. Наступна властивість. Ціла частина від суми довільного дійсного числа х і деякого цілого числа m дорівнює сумі цілої частини числа х і цілого числа m. Доведемо цю властивість. Подамо деяке число х як суму його цілої частини і деякого числа альфа, такого, що альфа належить від нуля включно до одиниці не включно. Тоді число х плюс m можна подати у вигляді суми його цілої частини числа альфа і числа m. Зрозуміло, що число ціла частина від х плюс m ціле як сума двох цілих чисел. Тоді за четвертою властивістю ціла частина від суми цілої частини дійсного числа х, альфа і m буде дорівнювати сумі цілої частини від х та m. Отже, маємо, що ціла частина від суми довільного числа х і деякого цілого m дорівнює сумі цілої частини числа х і цілого числа m. Наступна властивість. Якщо цілі частини деяких дійсних чисел x та y рівні між собою, то модуль різниці x та y менший за одиницю. Доведемо цю властивість. Позначимо цілу частину від x та y як k. Зрозуміло, що k – ціле число. Скориставшись третьою властивістю, запишемо систему. Помноживши другу нерівність системи на мінус один і змінивши її знаки на протилежні, отримаємо систему рівносильну наступній. Додамо почленно нерівності системи і отримаємо, що х мінус y більше, ніж k мінус k мінус один і менше, ніж k плюс один мінус k. Тобто х мінус y більше за мінус одиницю і менше за одиницю. Отже, х мінус y по модулю менше одного. Розглянемо декілька вправ по знаходженню цілої частини із врахуванням властивостей як елементарних функцій, так і властивостей цілої частини від х. Вправа перша. Знайти цілу частину від а, де а одиниця поділена на n, n – натуральне число. Розв'язання. При всіх натуральних n більших за одиницю, число один на n лежить в межах від нуля до одиниці не включно. Справді, числа виду одна друга, одна третя, одна четверта і так далі належать інтервалу від нуля до одного не включно. Отже, ціла частина від одиниця поділена на n дорівнює нулю.
Для n дорівнює одиниці число один на n дорівнює одному, тому ціла частина від одиниці поділено на n в цьому випадку дорівнює одиниці. Маємо відповідь. Ціла частина від одиниці на n дорівнює нулю, якщо n більше одного і є натуральним числом, або одиниці, якщо n дорівнює одному. Вправа друга. Знайти цілу частину від а, де а дорівнює синус х, а х належить відрізку від нуля до пі включно. Розв'язання. Оскільки для всіх х від нуля до пі включно виконується подвійна нерівність, синус х більше рівне нуля і менше рівне одиниці, то ціла частина від синус х може набувати лише значень нуль або один. Розглянемо можливі випадки. Якщо ціла частина від синус х дорівнює нулю, то за властивістю три значення х більше рівне ціла частина від х і менше за ціла частина від х плюс один. Отже, синус х більше рівне нуля і менше одиниці. Тоді х буде належати від нуля включно до пі на два не включно, в об'єднанні від пі на два не включно до пі включно. Якщо ціла частина від синус х дорівнює одиниці, то також за третьою властивістю будемо мати подвійну нерівність. Синус х більше рівне одного і менше двох. Враховуючи обмеженість функції y дорівнює синус х, запишемо умову синус х більше рівне мінус одиниці і менше рівне одиниці. В результаті будемо мати, що значення синус х може дорівнювати лише одному. Тоді х буде дорівнювати пі на два. Маємо відповідь. Ціла частина від синус х дорівнює або нулю, якщо х належить від нуля включно до пі на два не включно в об'єднанні від пі на два не включно до пі включно, або одиниці, якщо х дорівнює пі на два. Вправа третя. Знайти цілу частину від а, де а дорівнює корінь квадратний із чотири ікс мінус х квадрат мінус три. Розв'язання. Оцінимо підкореневий вираз. Розглянемо квадратний тричлен мінус х квадрат плюс чотири ікс мінус три, в якому виділимо повний квадрат. Враховуючи область визначення функції корінь квадратний із чотири ікс мінус х квадрат мінус три, маємо, що підкореневий вираз повинен приймати значення в межах від нуля до одиниці включно. Так як функція y дорівнює корінь із t зростає на всій своїй області визначення, то повинна виконуватись наступна нерівність. Приходимо до висновку, що можливі значення корня квадратного із чотири ікс мінус х квадрат мінус три знаходяться в межах від нуля до одиниці включно. Отже, значення а лежить в межах від нуля до одиниці включно. Оскільки а належить множині цілих чисел, то воно може набувати лише значень нуль або один. Розглянемо два можливі випадки.
Якщо а дорівнює нулю, то ціла частина поданого виразу дорівнює нулю. Тоді за властивістю три отримаємо наступну подвійну нерівність. Піднесемо всі частини нерівності до квадрату, будемо мати. Отримана подвійна нерівність рівносильна наступній системі. Розв'яжемо отримані нерівності, що входять в дану систему, методом інтервалів. Приходимо до висновку, що значення х лежить в межах від одиниці включно до двох не включно, в об'єднанні від двох не включно до трьох включно. Якщо а дорівнює одиниці, то ціла частина поданого виразу дорівнює одиниці. Знову ж таки, за властивістю третьою отримаємо наступну подвійну нерівність. Піднесемо всі частини нерівності до квадрату, будемо мати. Отримана подвійна нерівність рівносильна наступній системі. Сподіваюся, що знаходження розв'язків системи не викликає труднощів. Маємо, що х дорівнює два. Об'єднаємо результати, отримані в обох випадках, і приходимо до кінцевого висновку. Зауважимо, що різницю між дійсним числом х та його цілою частиною називають дробовою частиною дійсного числа х і позначають х в фігурних дужках. Дробову частину в літературі називають мантиса, від латинського слова мантісса – додача, добавка. У випадку додатних чисел наведені приклади легко зрозуміти, але просимо звернути вашу увагу на те, як знаходиться дробова частина від'ємних чисел. Очевидно, що дробова частина дійсного числа набуває значень більше рівних за нуль і менших за одиницю. Довільне дійсне число можна подати у вигляді суми його цілої і дробової частини. Вести мову про розв'язування рівнянь, пов'язаних з дробовою частиною дійсного числа х, ми будемо на наступному уроці. Слід відмітити, що знаходження дробової та цілої частини дійсного числа є важливою операцією. Вона дуже часто зустрічається в програмуванні. В математичних пакетах, табличних процесорах та різних мовах програмування існує ряд функцій, які забезпечують операції з цілою та дробовою частиною дійсного числа. Детально вести мову про наведені функції ми будемо в уроках програмування на C плюс плюс. А зараз давайте зупинимось на властивостях і графіку функції y дорівнює ціла частина від x. Її ще називають функція Антьє від x. З означення цілої частини дійсного числа x випливає, що функція y дорівнює ціла частина від x визначена на множині всіх дійсних чисел. Також вочевидь, що множиною значень функції буде множина цілих чисел. Використовуючи означення цілої частини дійсного числа, побудуємо графік функції. Міркувати будемо, виходячи з поданої раніше властивості цілої частини дійсного числа, а саме х більше рівне за цілу частину від дійсного числа х і менше за суму цілої частини дійсного числа х і одиниці.
Зазвичай, коли будують графік функції, то для певного значення аргумента х знаходять відповідне значення функції y. Але ми будемо працювати інакше, в зворотньому напрямку. Будемо вважати, що значення функції нам відоме. Це числа із множини цілих чисел. Встановимо, при яких значеннях аргументу ми будемо отримувати відповідні значення функції. Наприклад, з'ясуємо, при яких значеннях х аргументу функції значення функції y дорівнює два. Y дорівнює ціла частина від х. Якщо y дорівнює два, то ціла частина від х дорівнює два. Підставимо в зазначену властивість замість цілої частини від х двійку. Отримаємо подвійну нерівність, яка дозволить нам визначити аргументи х, при яких функція набуває значення два. Маємо х більше рівне двох і менше трьох. Геометрично можливим значенням аргументу функції відповідає вертикальна смуга. Її перетин з прямою y дорівнює два визначить частину шуканого графіка функції. Ліва частина нерівності не строга. Х може дорівнювати двом, ціла частина від двох дорівнює два, тому відповідні значення ми позначаємо зафарбованим колом. Права частина нерівності строга. Отримана нами ділянка графіка функції не включає точку з абсцисою три. Інколи це позначають за допомогою незафарбованого круга, частіше за допомогою стрілки. Повторимо наведені міркування. Нехай значення функції y дорівнює три. Y дорівнює ціла частина від х. Якщо y дорівнює трьом, то ціла частина від х дорівнює три. Підставимо в зазначену властивість замість х три, отримаємо подвійну нерівність, яка дозволить нам визначити аргументи х, при яких функція набуває значення три. Маємо х більше рівне трьох і менше чотирьох. Геометрично можливим значенням аргумента функції відповідає вертикальна смуга. Її перетин з прямою y дорівнює три визначить частину шуканого графіка функції. Зрозуміло, що наведені міркування можна продовжити у випадку додатних значень функції. Тоді графік набуде наступного вигляду. Розглянемо випадок, коли значення функції є від'ємними. Наприклад, y дорівнює мінус два. Y дорівнює ціла частина від х. Якщо y дорівнює мінус два, то ціла частина від х дорівнює мінус два. Підставимо в зазначену властивість замість х мінус два, отримаємо подвійну нерівність, яка дозволить нам визначити аргументи х, при яких функція набуває значення мінус два. Маємо х більше рівне мінус двох і менше мінус одиниці. Зараз вертикальна смуга, аби мати перетин з прямою y дорівнює мінус два, спрямована донизу. Їх перетин визначає шукану частину графіка функції. Узагальнюючи наведені міркування, будемо мати наступний результат.
Аналіз отриманого графіка дозволяє визначити властивості функції y дорівнює ціла частина від x. А саме зрозуміло, що дана функція є ні парною, ні непарною. Вона не є періодичною. Вона неспадна і розривна в кожній точці x дорівнює k, де k є z. І на кожному з проміжків від k включно до k плюс один не включно функція набуває значення y дорівнює k. Якщо в одній системі координат побудувати графік функції y дорівнює ціла частина від x і графік функції y дорівнює x, то, скориставшись наведеними раніше міркуваннями, легко зрозуміти, як з графіка функції y дорівнює f від x отримати графік функції y дорівнює ціла частина від f від x. Ми бачимо, для цього слід, по-перше, зобразити паралельні прямі y дорівнює k, де k є z. По-друге, для кожної з утворених паралельних смуг між паралельними прямими y дорівнює k і y дорівнює k плюс один спроєктувати графік функції y дорівнює f від x на пряму y дорівнює k. Початкова точка отриманої проекції буде належати шуканому графіку y дорівнює ціла частина від f від x, а кінцева – ні. Наведемо декілька прикладів. З графіка функції y дорівнює x квадрат за поданим вище алгоритмом легко побудувати графік функції y дорівнює ціла частина від x квадрат. За поданим графіком функції y дорівнює корінь із x будуємо графік функції y дорівнює ціла частина від корня із x. Бажано, аби ви зрозуміли, а не формально запам'ятали наведені дії. При розв'язуванні рівнянь, пов'язаних з цілою частиною дійсного числа, використовують як графічні, так і аналітичні способи, тому бажано вміти будувати графік функції y дорівнює ціла частина від f від x. Перейдемо до розгляду деяких типів рівнянь, пов'язаних з функцією ціла частина дійсного числа. Розглянемо найпростіше рівняння ціла частина від f від x дорівнює а. Очевидно, якщо а не належить z, множині цілих чисел, то рівняння коренів немає. Це достатня умова відсутності коренів. Необхідною умовою існування розв'язків є належність а множині цілих чисел. При а належить z розв'язки шукаємо з умови f від x більше рівне а і менше, ніж а плюс один. Отже, для знаходження розв'язків рівняння за умови, що а належить z, треба розв'язати систему f від x більше рівне а і f від x менше а плюс один. В якості прикладу розглянемо рівняння. Ціла частина від два ікс квадрат мінус три ікс плюс один дорівнює корінь із трьох. У відповідності до вище поданої схеми звернемо увагу на праву частину рівняння. Корінь із трьох не належить z, отже рівняння коренів немає. Відповідь – порожня множина.
Наступне рівняння. Ціла частина від чотири ікс мінус три дорівнює п'ять. п'ять належить z, тому для знаходження розв'язків рівняння розв'яжемо подвійну нерівність чотири ікс мінус три більше рівне п'яти і менше шести. Після елементарних перетворень отримуємо відповідь х належить проміжку від двох включно до двох цілих двадцяти п'яти сотих не включно. Розглянемо тепер рівняння виду ціла частина від f від x дорівнює g від x. Зрозуміло, що коренями даного рівняння будуть ті значення x, для яких функція g від x набуває цілих значень m, а значення функції f від x задовольняють умову f від x більше рівне m і менше, ніж m плюс один. Проте розглянути всі ті випадки, коли функція g від x може набувати цілих значень m, здебільшого практично неможливо. Тому позначимо g від x через m, де m є z, та розв'яжемо це рівняння відносно x. Якщо можна розв'язати рівняння відносно x, то можливі два випадки. Вираження x через m однозначне, x дорівнює φ від m. Підставимо отриманий вираз для x у вихідне рівняння. Дістанемо рівняння виду. Ціла частина від f від φ від m дорівнює m, де m є z. Якщо вираження x через m неоднозначне, то матимемо сукупність k рівнянь. У кожному з випадків дане рівняння звелося відповідно до рівняння або сукупності рівнянь попереднього типу. У першому випадку отримуємо подвійну нерівність, яка рівносильна системі двох нерівностей. Із множини розв'язків цієї системи виберемо тільки цілі значення ем один, ем два і так далі ем ен. Корені вихідного рівняння знайдемо із наступної сукупності. У випадку неоднозначного вираження х через m міркування стосовно кожного з рівнянь сукупності аналогічні. Розглянемо наступні приклади. Розв'язати рівняння два помножити на цілу частину від х плюс два ікс мінус один дорівнює нулю. Запишемо рівняння у вигляді ціла частина від х дорівнює одиниця мінус два ікс поділено на два. І застосуємо до нього розглянуту раніше схему. Позначимо частку від ділення одиниці мінус два ікс і два через m, де m є z, звідки х дорівнює одиниця мінус два ем поділити на два. Підставимо х у вихідне рівняння, отримуємо рівняння відносно m. Нагадую, m є z, від якого за відомою нам властивістю переходимо до подвійної нерівності. Подвійну нерівність записуємо у вигляді системи, з якої знаходимо можливі значення m. Пам'ятаємо, нас цікавлять тільки цілі значення m. Система дає нам єдине таке значення, а саме m дорівнює нулю.
Підставивши значення m у співвідношення для знаходження х, отримаємо корінь рівняння. Х дорівнює одна друга. Розглянемо графічний спосіб розв'язування заданого рівняння. Як і раніше, подамо рівняння у вигляді ціла частина від х дорівнює одиниця мінус два х поділено на два. Побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює ціла частина від х і y дорівнює один мінус два х поділено на два. Графіком останньої функції є пряма. Якщо замість х підставити одиницю та нуль, то ми визначимо координати двох точок прямої. Скориставшись ними, побудуємо відповідний графік. З отриманого рисунка видно, що існує єдина точка перетину побудованих графіків функцій. До того ж, у відповідній точці ціла частина від х дорівнює нулю. Тоді одиниця мінус два х поділено на два дорівнює нулю, отже х дорівнює одна друга. Зауважимо, абсцису точки перетину ми знайшли не за графіком, а з умови, що ціла частина від х дорівнює нулю. Графічно легко оцінювати, знаходити кількість розв'язків рівняння, але неможливо точно визначити координати відповідних точок перетину. Раціональний вибір способу розв'язання залежить від конкретної умови задачі. Наступний приклад. Розв'язати рівняння. Ціла частина від х в квадраті мінус два х плюс один дорівнює нулю. Запишемо рівняння у вигляді ціла частина від х в квадраті дорівнює два х мінус один. Позначимо два х мінус один через m, де m є z. Тоді х дорівнює m плюс один поділити на два, а х квадрат дорівнює m квадрат плюс два м плюс один поділити на чотири. Підставимо х та х квадрат у дане рівняння. Матимемо рівняння відносно m, від якого за відомою нам властивістю переходимо до подвійної нерівності. Подвійну нерівність записуємо у вигляді системи, з якої знаходимо можливі значення m. Пам'ятаємо, нас цікавлять тільки цілі значення m. Система дає нам три таких значення. ем один дорівнює нулю, ем два дорівнює одиниці і ем три дорівнює два. Для кожного з них визначаємо відповідне значення х. Отримаємо відповідь х дорівнює одна друга, або х дорівнює один, або х дорівнює одна ціла одна друга. Ми можемо спробувати розв'язати рівняння графічно. Нам вже відомо, як побудувати графік функції y дорівнює ціла частина від х квадрат. Але зрозуміло, що зробити точну побудову графіка від руки проблематично. Побудувавши пряму, що відповідає функції, яка задає праву частину рівняння, бачимо, що існує три точки перетину графіків функцій. В даному випадку демонстрація графіків функцій лише вказує на кількість розв'язків рівняння, а дане рівняння доцільно розв'язувати аналітично.
Наступний приклад. Розв'язати рівняння. Добуток х і цілої частини від х дорівнює сумі х та цілої частини від х. Перепишемо дане рівняння наступним чином. Безпосередньою підстановкою в рівняння переконуємось, що одиниця не є коренем рівняння, тому ліву і праву частину рівняння можна поділити на х мінус один, наклавши умову, що х мінус один не дорівнює нулю. Праву частину отриманої рівності шляхом елементарних перетворень можна подати у вигляді суми одиниці та дробу один поділено на х мінус один. Отже, дане рівняння можна записати у вигляді. Графіки функцій, що визначають ліву і праву частину отриманого рівняння, легко побудувати, тому розв'яжемо дане рівняння графічним способом. Побудуємо в одній системі координат графіки функцій y дорівнює ціла частина від х і y дорівнює один плюс одиниця поділено на х мінус один. Останній побудуємо шляхом елементарних перетворень. Як бачимо, графіки функцій перетинаються в двох точках з абсцисами х дорівнює нулю та х дорівнює два. Безпосередньою підстановкою переконуємось, що х дорівнює нулю та х дорівнює два задовольняють умову рівняння. Розглянемо наступний приклад. Розв'язати рівняння х квадрат мінус один мінус ціла частина від косинус х дорівнює нулю. Запишемо дане рівняння у вигляді ціла частина від косинус х дорівнює х квадрат мінус один. Сподіваюсь, ви здогадались, яким способом ми будемо розв'язувати дане рівняння. Зважаючи на те, що ми вже будували графік функції y дорівнює ціла частина від косинус х, спробуємо знайти корені рівняння графічно. Права частина рівняння відповідає квадратичній функції, графіком якої є парабола, вітки якої напрямлені вгору і яка зміщена вниз на одну одиницю. Бачимо, рівняння має два корені. Абсциси точок перетину графіків знайдемо з умови ціла частина від косинус х дорівнює нулю. Отже, задане рівняння звелося до наступного: х квадрат мінус один дорівнює нулю. Розв'язком даного рівняння є х дорівнює один або х дорівнює мінус один. Зауважимо ще раз, що абсциси точок перетину графіків ми знайшли не з рисунка, а з умови, що ціла частина від косинус х дорівнює нулю. На цьому заняття, присвячене розв'язуванню рівнянь, пов'язаних з цілою частиною дійсного числа, завершено. Якщо вам сподобався цей урок, порадьте його своїм друзям. Додаткові навчальні уроки ви можете знайти на нашому сайті ongradient крапка com. Бажаємо вам успіхів у навчанні! До нових зустрічей!